Всім привіт! <clears throat> Нині я знімаю, як я грав poppy playtime. Перед тим, як я вам хочу сказати зразу, я зразу буду проходити. Я вам скажу так. Я проходила лише перші дві частини, а третю, четверту і п'яту, коли вийде на мобілки, я не знімав ще ні разу. Так що, коротше, смачного хтось і погнали! Як я грав poppy playtime. Зразу пхаємо касету, нам показує пароль. І та ну нахер телевізор по цього разу все включив. Коротше, нам показують все, що не як робити з цими руками і хто не хто жовтає. І не знаю, про що це гра. Просто це гра про тікай, думай і корчи себе електрика. Все. Ну і та, ну, тут є якийсь сюжет, там треба вбити прототипа. Хто не знає, хто тут такий, то знаєте потім. І я коротше, трохи поіграю в футбол. Я так поняв, що точніше, замість того, аби слухати касету, я буду грати в футбол. Ну та, ця касета йде доволі довго, що нереально скучно. І та, я граю в футбол монітор. Що ви хочете? Я тут його достав, ось тут клавіші стоять. Туди. Сюжет я можу розказати після того, як я пройду фінальну частину гри, а именно Poppy Playtime 5 фінал. Ми увидимося з прототипом. Але на телефоні лише 3, 4 оригінальні частини. Ну і може я ще зніму колись на PlayStation, ну але це маловероятно. Так я собі планую скоро купити PS4. І та я скачав стару версію. Через, так я качав через комп. У мене немає денег, бо я бомжара. У мене були загрузки. Радуйтеся. Коротше, быстренько приходимо. Ми йдемо нашого старого дружелюбного Хагі-Вагі. Такий. Світло у нас вирубає, ми ведемо на ключик, забираємо. І там саме перший раз корчити електрика, погнали. Та я буду виключати десь камеру, в принципі. Та й давай відкривайся, де? Ой, та ну нафіг. Зробили все як треба. Хагі-Вагі у нас попадає. Ну, доволі странно, та сюди не можна буде прийти в ніякому випадку, так як просто потім ще закриє двері при руці, коли у нас буде. Так ми вже скоро включаємо руку, быстренько проходимо і знаходимо Хагі-Вагі, правда, він уже втік. Ну, але пофіг, і тут як усе загрузочка. Тун-тун-тун, сахур, тун-тун-тун, сахур. Проходимо далі. І зараз саме інтересне. Будемо збирати херні для руки. Ну, там десь постійно спавнять в різних місцях, я так уже поняв. Так що, коли ви прийшли, ми ведемо Хагі-Вагі, давай п'ятюню, брат. Ну, правда, він тікає швидко, ну але добре. Забираємо всі штуки і ждемо 30 років.
Давай я, блін, зістарююся. Ну нафіг, нарешті. Господи. Давай, швидко. Давай, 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 давай. Ой, псики. Позолотали другу руку. І що? Мене, походу, лялька забагала. Ладно. Быстренько проходимо. І йдемо. Що делать? Знову кончиться електрика, ви на приколі. Ладно, це доволі легко, я вам зараз покажу навіть тутор. Коротше, стаємо сюди. Беремо цю штуку. Ходимо сюди, заберемо. Біжимо, біжимо, біжимо. І нажимаємо. Все, готово. І зараз ми вже їдемо собі на чилі, на розслабоні. Правда, не дуже довго на чилі. Зараз нам буде немножечко больно, так би сказати. Больно, больно, очень, очень больно. Такі, як ми видимо, у нас падають игрушки. Правда, тут я вже співаю. І тут зараз буде під кінець гри. Саме інтересне. І там забув сказати, що Poppy Playtime 1 це рахується пролог. Так як просто перша частина, ну, вона нереально коротка, нас просто обучають пользуватися руками і все. От друга частина це вже повноцінна ігра. І я не розумію, чого їх розробники зразу не з'єднали. Ну, ладно. І та це я ніколи не міг перший раз пройти. І тут я постійно забираю касету. Так, от дивіться. І. Ніхера не забрав. Так, нам треба взяти від каток. Хочете себе спайдермена. Ну, типа, мы можем покорчить, конечно. Но не стоит. Тихо, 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 тихо. Давай, давай, потихонечку, помаленечку, не спеша. Да, і все, там стоя. І я вам, як обіцяв, будемо зараз корчити спайдермена. Тихо, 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 тихо. Нам то можно. Короче, погнали! Блин, я ноги поломаю. Ну не получилось, фартануло. Он, короче, запускаем цю херню. И готово. Запускаємо ці штуки. І зараз будемо ждати знову 30 років, коли запуститься штука. Все. Три ждем. 30 років. Та ну нафіг, 30 років. Зразу я ждав, тут такі зробні звуки були. І погнали, все по накатанной. Кладем котика. Ждем. И погнали. Ой, там знаходимо кента. І погнали тікати. Ну, це було доволі легко, якщо на таку йти. І там вже під кінець погоні має бути загрузка. В мене я ніхера не виджу, якщо просто. Так я ще сиджу коло вікна.
Побігали сюди. Так. Та, ігра доволі така сложненька, ну, але. Ну, я з першого разу то пройду, так я знаю, не проходив і проходив вже не один раз. Правда, тут так темно, що я нічого не бачу. Повертаємо сюди, туди навіть не проведете. Вас там жаруть. Давай. Єжан. Тут зараз у нас буде прохід. От тут. І так, Хагі-Вагі за нами цілу дорогу. Ага, няйся. Ладно, я тут. Все, нас зараз жруть. І ми будемо проходити заново. Цей момент нереально пройти. Ладно. Все, зараз просто будемо тікати. Раз, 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 раз. І, естественно, заходимо. Все, готово. Беремо ключ. Раз, два. І скидаємо. Так, коли ми скинули, Хагі-Вагі в той момент именно побіжить. Він більше не мав бігти за мною, ну, але як ми видимо. І ми освобождаємо, коротше, Поппі, і хто не знає, там именно Кісі Місі відправила, але знайти Мак і ось знайти Поппі. Ну і ми, звісно, її знайшли. Що, красоту таку. І, коротше, скоро чекайте Poppy Playtime Chapter 2. Ладно. Ну та й і погнали. Быстренько, быстренько, быстренько. Быстренько, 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 быстренько. Давай швидко. Ідемо, ідемо, ідемо. І он там уже будет в тому кейсі Поппі. Ну і усьо. Быстренько. Друга глава вона вже в пару раз довше, певно, що он два. Я все. Ми чуємо фінальний разговор і
You opened my case.
І поздравляю.